Академія імені Павла Юзика презентує новий погляд на проведення іспиту. Контроль знань не на папері, а наживо, цікаво і захоплююче. Учні підготували дванадцять проєктів, які глибоко показують наші культурні надбання та історичні події.
Сьогодні відбувся захист матурантів, наших шановних одинадцятикласників Академії імені Павла Юзика. Відбувся він на традиційній формі ярмарки. Ярмарки, яка відбулася по захисту двох предметів – історії України і культури. І, як ви можете бачити, тут багато різних архівних речей з архіву, який курує Анастасія, наша директор, а також пан Лев, наш адміністратор, унікальних книжок, унікальних документів, унікального одягу, який ви можете подивитися, сімейних сховків, які розшукували студенти, проводячи дослідження. Відбулося п'ять захистів різних проєктів. Всі учні були молодці, всі захистилися дуже гарно. І дякую нашим матурантам за те, що вони змогли поєднати історію з культурою. SlavaUkraini!
Мали історичні і культурні проєкти. Um, мій проєкт був про uh, сучасний і національний одяг України. А ось тут є лялька, що моя баба шила. А моя мама і мої тети всі дістали а, ляльку як, як цю.
Сьогодні ми е, е, вивчили проєкти історії, історії культури наших матурантів від школи імені Павла Юзика. А я вам скажу, мені було дуже-дуже приємно чути е, ці проєкти і бачити, як старанно наші учні працювали над ними. І е, також дуже радий, яке знання вони від цього проєкту взяли до себе і, е, і тримать, триматимуть з собою на майбутнє.
Сьогодні ми презентуємо е, українську національну культуру та історію. То ми презентуємо українську кухню. Е, ми зробили декілька українських національних страв та будемо про них розповідати.
Яку я тримаю в руках. Це одна з забутих страв України. І дуже мало людей досі пам'ятає і роблять, готують. Але моя сім'я досі її робить. Моя бабуся приготувала. Вона називається шулики або коржі з маком. Їх готують а, до макового спасу або медового спасу. Дуже хочу показати українську культуру і продовжувати а, українську традицію.
Та е, поширити не тільки з українським народом, а ще, мабуть, канадцями. Ну, я тут народилась, так то для мене як своїм корінням, своїм корінням з'єднатись.
Малі діти, дай багато, все з'їдять, дай мало, будуть задоволені. Козаки їли з ваганки, це такий посуд з, дер- з дерева. І на Січі майже все готувалось в казанах, бо вони могли взяти казани з собою в бій і готувати на кострі.
Ну, історію України ми знаємо, але також сьогодні говорили навіть про сучасну історію, навіть теперішні дні, які, які на Україні. То то для мене найліпше, найцікавіше було і, і найприємніше було чути.
Сьогодні наші матуранти дуже багато говорили про історію України та культуру українську. Це зараз дуже важливо вивчати, так що дуже приємно і нам, і всім на Україні. І також ми змогли зв'язатися із бійцями, і всім дуже приємно, що ми дотепер боремося і вивчаємо наші українські традиції.
Вітаю всіх матурантів Академії імені Павла Юзика в місті Toronto. Нам приємно знати, що ви продовжуєте вивчати українську культуру та історію. Це означає, що боротьба, яку вели наші пращури та яку ведемо зараз ми, не є даремною. Ми обов'язково переможемо. SlavaUkraini!
Героям слава!